Не встигаєте стежити за оновленнями законодавства, припускаєтеся помилок у документах, маєте багато запитань, але не знаєте відповідей. Це приносить вам додатковий стрес. Але в нас є рішення. Користуйтеся електронним журналом «Кадровик нуль один». Використовуйте нормативну базу документів, читайте актуальні новини, статті та скачуйте оновлені форми та зразки. В електронному журналі «Кадровик нуль один» є зручний пошук, а також окрема група сервісів – це калькулятори. Ними користуються понад вісімдесят відсотків наших читачів. Якщо ви ще жодного разу не спробували, обов'язково зробіть це. Також ви можете скористатися телефонною гарячою лінією кадровика, де отримаєте відповіді від експертів на професійні запитання. Ви маєте доступ до журналу з будь-якого пристрою, навіть при відключеннях світла. Адже ви можете завантажити собі окремі статті або весь номер пі ді еф-файлом. Спробуйте безкоштовний демодоступ до електронного журналу «Кадровик нуль один» та переконайтеся в перевагах цього незамінного помічника в роботі. Приєднуйтеся до нас вже сьогодні.
Вітаю! Я Людмила Герега, експерт з трудового законодавства «Експертус Кадри». На сьогоднішньому вебінарі розглянемо сім кейсів розв'язання проблемних питань військового обліку. Зокрема, розглянемо питання, чи можна прийняти на роботу працівника, який має статус обмежено придатний або не уточнив облікові дані. Як діяти, якщо Т Ц К на списках персонального військового обліку при звірянні зазначив, що працівник має з'явитися до Т Ц К? Чи зберігати у списках персонального військового обліку дані мобілізованих працівників, а також інші питання. Отже, почнемо з першого питання. Як повідомити про виклик до Т Ц К працівника, який виконує роботу дистанційно? Пункт сорок сім порядку організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів, затверджений постановою К М У від тридцятого грудня дві тисячі двадцять другого року номер чотирнадцять вісімдесят сім, передбачає, що у разі, коли на підприємство надійшло розпорядження Т Ц К, то керівник цього підприємства зобов'язаний, по-перше, видати наказ про оповіщення працівників щодо їх виклику до Т Ц К. По-друге, довести цей наказ до відома таких працівників. До травня дві тисячі двадцять четвертого року Це можна було зробити лише під особистий підпис, але залишалося питання, як оповістити працівника, наприклад, який працює дистанційно. З вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року у порядку з'явилася відповідна норма, згідно якої працівників, які працюють дистанційно, виконують надомну роботу або перебувають у відрядженні, у відпустці чи на лікарняному, повідомляємо рекомендованим поштовим відправленням з описом вкладення та повідомленням про вручення. Порядок номер чотирнадцять вісімдесят сім не визначає, за якою адресою надсилати таке відправлення. Та і дистанційні працівники не зобов'язані повідомляти роботодавця про те, за якою адресою вони виконують свою роботу. При цьому у порядку номер чотирнадцять вісімдесят сім є така норма, згідно якої державні органи, органи місцевого самоврядування, підприємства, установи та організації мають вести військовий облік з урахуванням законодавства у сфері декларування чи реєстрації місця проживання чи перебування фізичної особи. Отже, надсилайте таке відправлення за адресою задекларованого чи зареєстрованого місця е, проживання працівника. Виключення – внутрішньо переміщені особи. Таких працівників повідомляйте за адресою фактичного місця перебування. Якщо ж працівник знаходиться за кордоном, як його повідомити? Порядок номер чотирнадцять вісімдесят сім не визначає дій роботодавця у таких випадках. Проте роботодавець може ознайомлювати працівників з наказами, засобами електронних комунікаційних мереж з накладенням удосконаленого чи кваліфікованого електронного підпису. Підстава – частина третя статті двадцять дев'ять Кодексу законів про працю. Також закон про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану від п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року номер двадцять один тридцять шість передбачає, що роботодавець і працівник можуть домовитися про альтернативні способи створення та обміну документами. Отже, такого працівника інформуйте одним із таких способів. Після того, як роботодавець оповістив працівників, він має надіслати до Т Ц К підтверджену інформацію. Зробити це необхідно протягом трьох днів. Якщо ви доводили наказ до відома працівників під особистий підпис, то ви надсилаєте копію такого наказу. Якщо ж ви повідомляли працівників поштовим відправленням, то такими підтвердженими документами можуть бути, по-перше, це Опис вкладення. При оформленні відправлення ви заповнюватимете опис вкладення у двох екземплярах. Працівник пошти на кожному з них поставить календарний штемпель, який і засвідчить дату відправлення. Один опис вкладають у лист, який надсилають працівнику, інший залишається у вас. Отже, ви можете зробити копію опису, і це буде підтвердженим документом. Наступне, таким підтвердженим документом може бути і квитанція про оплату послуги. Також поштовий оператор має повідомити вас про вручення цього відправлення. Якщо відправлення успішно вручене працівнику, то поштовий оператор поверне вам бланк рекомендованого повідомлення про вручення, де будуть відповідні відмітки, що це рекомендоване відправлення було, що воно вручене, вручено саме особисто і підпис працівника. Якщо працівник буде відсутній за адресою, на яку ви надсилали повідомлення, або ж відмовиться його отримувати, тоді поштовий оператор поверне вам лист із відповідними відмітками. Звичайно, такі повідомлення можуть не надійти вам протягом трьох днів. Це зазвичай відбувається дещо довше. Але якщо ви отримаєте такі повідомлення протягом трьох днів, ви зможете використати їх як підтверджені документи для того, щоб надіслати до Т Ц К. Якщо ми говоримо про, знову про працівника, який працює за кордоном дистанційно, тоді підтвер... такого, при обміні документами з таким працівником радимо складати протокол, тобто фіксувати відправлення такого документу. У протоколі варто зазначити дату відправки, яким саме шляхом ви надсилали повідомлення, прізвище, ім'я по батькові працівника, його посаду, контактні дані, посаду і прізвище, ім'я по батькові працівника, який надсилав повідомлення, короткий зміст документів, а також повідомлення про наявність додатків. Це можуть бути, наприклад, фото екранів. Також порядок номер чотирнадцять вісімдесят сім вимагає, щоб роботодавець повідомив з наданням витягів з наказів про працівників, які перебувають у відпустці, на лікарняному або у відрядженні. Щодо дистанційних працівників чи тих, які виконують роботу надомно, такої вимоги немає. Проте вважаємо, що буде доцільним надіслати Т Ц К витяг з наказу про прийняття працівника на умовах дистанційної роботи або про запровадження такої роботи для працівника. Наступне питання. Чи можна при веденні військового обліку використовувати дані з Резерв Плюс?
Ми радимо при веденні військового обліку використовувати ВОТ на бланку, а Резерв Плюс лише для того, щоб переконатися, що дані у ВОТ на бланку відповідають відомостям у Єдиному державному реєстрі призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Пояснимо, чому радимо діяти саме так. Почнемо з того, що таке ВОТ. Це документ, що визначає належність його власника до виконання військового обов'язку. Такий документ видають громадянам України, які є призовниками, військовозобов'язаними чи резервістами. Форму, за якою видають ВОТ, а також порядок його оформлення та видачі затверджує ка ем у. Востаннє ка ем у затвердив порядок оформлення, створення та видачі військово-облікового документу для призовників, військовозобов'язаних та резервістів постановою від шістнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року номер п'ятсот п'ятдесят дев'ять. Порядок номер п'ятсот п'ятдесят дев'ять визначає, що ВОТ оформлюють чи створюють у двох формах – в електронній та у паперовій формі на бланку. Обидві форми, включаючи і роздрукований ВОТ в електронній формі, мають однакову юридичну силу. ВОТ в електронній формі, зокрема, можна оформити засобами електронного кабінету призовника, військовозобов'язаного та резервіста. Проте жодний нормативний акт в відкритому доступі не містить інформації про те, що Резерв Плюс і є таким електронним кабінетом. Є лише роз'яснення на сайті Міноборони у розділі «Резерв Плюс» відповіді на поширені питання, що є такий документ, але він з обмеженим доступом. Також на сторінці Міноборони у Фейсбук є роз'яснення, але у ньому багато неузгодженості. Зокрема, фігурує поняття «копія», а не роздрукований ВОТ в електронній формі, як це зазначено у постанові номер п'ятсот п'ятдесят дев'ять. Також Міноборони повідомив, що ВОТ з Резерв Плюс отримав таку ж юридичну силу, як і військовий квиток чи тимчасове посвідчення військовозобов'язаного. Проте в постанові номер п'ятсот п'ятдесят дев'ять, яка і містить цю норму про, юриди-, про однакову юридичну силу цих документів, ВОТ називають саме нову форму документу, а старі документи так і називають військовий квиток, тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, посвідчення про приписку. Отже, однозначно стверджувати, що мова йде про всі ВОТ, складно.
Також законодавство не зобов'язує громадян України завантажувати та використовувати Резерв Плюс. Через це його використання ВОД із Резерв Плюс стає ще більш неоднозначним. Кожен Т Ц К може по-своєму трактувати цю норму, передбачити чи нестиме відповідальність роботодавець, який веде військовий облік виключно на підставі ВОД з Резерв Плюс, не можемо. Але і відмовити у прийнятті на роботу працівника, який надає ВОД з Резерв Плюс, не можна, оскільки можна наразитися на відповідальність за необґрунтовану відмову у прийнятті на роботу. У такому випадку саме керівник підприємства має прийняти рішення, оскільки на нього покладено відповідальність за організацію військового обліку. Наступне питання. Як заповнювати списки персонального військового обліку жінок? Пункт тридцять три порядку номер чотирнадцять вісімдесят сім зазначає, що державні органи, органи місцевого самоврядування, підприємства, установи та організації ведуть персональний військовий облік за списками персонального військового обліку. Списки складають за чотирма групами. Перша – це список військовозобов'язаних та резервістів офіцерського складу. Друга група – це список військовозобов'язаних та резервістів рядового, сержантського та старшинського складу. Третя група – список військовозобов'язаних та резервістів із числа жінок. І четверта – список працівників. Отже, всіх військовозобов'язаних жінок вносите саме до списку третьої групи, навіть якщо жінка має офіцерське звання. Але заповнюєте графи щодо кожного працівника вже залежно від звання, орієнтуючись на перелік інформації, яку зазначають в облікових записах списків персонального військового обліку. Ці переліки зазначені у додатку п'ять під формою списку. До прикладу, для військовозобов'язаних та резервістів офіцерського складу графу п'ятнадцять про придатність не заповнюють, а для військовозобов'язаних та резервістів рядового, сержантського та старшинського складу треба заповнювати. Отже, якщо жінка має у вас звання офіцера, то ви залишаєте цю графу пустою. Якщо ж вона має, наприклад, звання рядове, солдат, то ви зазначаєте висновок В Л К і графу та пункт відповідного наказу. Інших вимог порядок номер чотирнадцять вісімдесят сім до заповнення цієї групи списків не висуває.
Наступне питання. У якому Т Ц К працівник має перебувати на військовому обліку, оформлювати ВОТ, проходити медогляд? Персонально якісний військовий облік передбачає облік відомостей стосовно призовників, військовозобов'язаних та резервістів за задекларованим чи зареєстрованим місцем проживання працівника. Такі відомості узагальнюють в облікових документах та вносять до Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів відповідні Т Ц К, органи С Б У, підрозділи розвідувальних органів. Положення про територіальні центри комплектування та соціальної підтримки, затверджене постановою К М У від двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року номер сто п'ятдесят чотири, також зазначає, що завданнями Т Ц К є, зокрема, керування військовим обліком призовників, військовозобов'язаних та резервістів на території відповідної адміністративно-територіальної одиниці. І в правилах військового обліку зазначено, що призовники, військовозобов'язані та резервісти зобов'язані перебувати на військовому обліку за задекларованим чи зареєстрованим місцем проживання у відповідних Т Ц К, органах С Б У, підрозділах розвідувальних органів. Виключення – внутрішньо переміщені особи. Такі громадяни під час воєнного стану, у разі коли вони залишають своє місце проживання, мають протягом семи днів стати на військовий облік у територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки за місцем перебування на обліку внутрішньо переміщеної особи. Сім днів маємо на увазі з моменту, коли особу візьмуть на облік внутрішньо переміщеної особи. Щодо ВОТ, де працівник має оформлювати ВОТ. Порядок номер п'ятсот п'ятдесят дев'ять визначає, що ВОТ на бланку оформлює, видає та замінює за письмовою заявою працівника той Т Ц К, у якому працівник перебуває на військовому обліку. Щодо, що стосується медоглядів, які проходять, проводять військово-лікарські комісії, то проходження такого медогляду є одним із заходів військового обліку і має проходити за місцем перебування працівника на військовому обліку. Контроль за направленням та проходженням таких медоглядів покладають на керівника відповідного Т Ц К. Та і висновок постанови В Л К до військово-облікових документів працівника та до Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів вносить саме той Т Ц К, на обліку в якому перебуває працівник.
Наступне питання. Чи може роботодавець прийняти на роботу працівника, який не уточнив дані або має статус обмежено придатний? Кодекс законів про працю визначає, що при укладенні трудового договору працівник має подати відповідний військово-обліковий документ. В свою чергу, порядок номер чотирнадцять вісімдесят сім також містить норму, згідно якої роботодавець при прийнятті працівника на роботу має перевірити наявність у нього відповідно військово-облікового документу. Також роботодавець має перевірити, чи є у цьому документі відмітка Т Ц К про взяття на військовий облік. Законодавство не зобов'язує роботодавця перевіряти, чи виконав громадянин вимогу законодавства щодо уточнення даних. Точно так само щодо медичних оглядів. Роботодавець не зобов'язаний контролювати чи направляти працівників на медичні огляди В Л К. Це функція територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Саме вони організовують медогляди і контроль за направленням та проходженням медогляду, як ми вже згадували, покладають на керівника відповідного Т Ц К. Отже, такого працівника можна прийняти на роботу. Наступне питання. Чи залишати у списках персонального військового обліку дані мобілізованих працівників? Це залежить від дати, коли працівника призвали на військову службу. До вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року громадян, які вступали на військову службу, виключали з військового обліку. Отже, вони втрачали статус військовозобов'язаних. Дані про працівників, виключених з військового обліку, необхідно було зберігати у списках персонального військового обліку лише до кінця того, лише до кінця календарного року і вносити у графу про придатність відмітку, що працівник виключений з військового обліку. Якщо призовника призвали після вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року, то з цієї дати працівників громадян, які вступають на військову службу, вже не виключають, а знімають з військового обліку. Тому вони не втрачають статус військовозобов'язаних, а підприємства і повинні вести військов-, персональний військовий облік стосовно призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Також радимо у графу про придатність ставити відмітку «Знятий» по аналогії з відміткою про виключення. Законодавство цього не вимагає, але і не забороняє, а ви таким чином забезпечите повноту та достовірність облікових даних, які вносите до списків персонального військового обліку.
Як діяти роботодавцю, коли Т Ц К на списку персонального військового обліку при звірянні або акт, на акті за результатами перевірки вказав, що працівник має з'явитися до Т Ц К? Однозначно, на підставі такого напису ви не можете видати наказ про оповіщення працівника та увільнити його від роботи, так як цього вимагає пункт сорок сім порядку номер чотирнадцять вісімдесят сім, який визначає, що роботодавець видає наказ про оповіщення працівників щодо їх виклику до Т Ц К на підставі відповідного розпорядження Територіального центру комплектування та соціальної підтримки. При цьому роботодавці зобов'язані проводити серед призовників військовозобов'язаних та резервістів роз'яснювальну роботу щодо виконання ними правил військового обліку. Тому складіть повідомлення і вручіть його працівнику під підпис. У повідомленні зазначте про вимогу Т Ц К. Якщо ж працівник не може виконати цю вимогу в неробочий час, тоді зверніться до Т Ц К і попросіть надіслати вам належним чином оформлене розпорядження, щоб і ви, в свою чергу, могли видати наказ про оповіщення працівника. Дякуємо за увагу! Сподіваємося, інформація була для вас корисною. Також запрошуємо вас на наш наступний вебінар, на якому наш експерт Тетяна Фіало розповість про те, як призначати, переводити та звільняти з роботи працівників органів місцевого самоврядування.